Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро ЧЕКАЛКИН та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, Еклезіаста, «Тапухей загав бе маскіот касев, давар дувар аль офнав». Як золоті яблука в срібному мереживі, так і правильне слово до ладу вимовлене. Або в славетному перекладі короля Якова King James Bible, який, як відомо, створив сучасну англійську мову та всю сучасну англосаксонську цивілізацію, A word fitly spoken is like apples of gold in a setting of silver. А такими золотими яблуками для мене стали кращі оповідання кращих українських авторів, літераторів, які зібрало видавництво Meridian Czernowitz. Це оповідання, які присвячені першому року повномасштабного російського вторгнення. Цю книгу я отримав від одного з авторів цієї збірки, мого товариша Пітера Залмаєва, за декілька днів до того, як за розпорядженням Київського військкомату відправився на термінові регламентні роботи по заміні кульшових суглобів. Тепер потихеньку наближаюсь вже до <laughs> стану термінатора. Друзі рекомендують принагідно вживити в праву руку багатозарядний гранатомет, як в Шварценеггера, щоб легше було стріляти <laughs> ворогів. Це вже, мабуть, в наступному апгрейді. А поки що, панове, користуючись нагодою, хотів познайомити вас з найцікавішими фрагментами цієї чудової книги. Передмову написав головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний. Тож, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну. 2022 рік уже став історією. Ця цифра назавжди закарбована в нашій пам'яті, адже на цей рік ворог запланував знищення української державності. Лише завдяки титанічному подвигу воїнів та колосальному єднанню нації нам вдалося відвернути найгірший сценарій та дати відсіч Орді. Так твориться історія, так постає нація переможців. Важливо, щоб правдива історія цього року не загубилася, щоб вона звучала у світі українським голосом, щоб вона збереглася у видатних творах для майбутніх поколінь. Бо правда – це один з найточніших різновидів зброї, доказом чого слугує ця антологія. В ній є тексти письменників, які вступили до лав Збройних сил України. 100 років тому їхній попередник, видатний поет і сотник армії УНР Євген Маланюк риторично запитував – стилет чи стилос?
Нині ці воїни продовжують його справу, засвідчуючи тяглість поколінь і звершуючи боротьбу, що почалася задовго до 2014 року. Час поставити в цій боротьбі крапку, а письменники мають до цього хист. Це була передмова головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Текст Аліна Алієва. Моя війна розпочалася 27 лютого 2014 року із ранкових новин про захоплення невідомими у камуфляжах, без шевронів та зі зброєю Ради міністрів Криму і Верховної Ради Криму. Решат Аметов, перша цивільна жертва, він вийшов із мирним протестом проти окупації на центральну площу Аксмеджита, історична назва Симферополя. А через кілька тижнів його понівечене тіло зі слідами катувань знайшли в лісі. Тоді для всієї країни ця історія стала дикістю, що не вкладалась у голові. А сьогодні українська земля огортає собою тисячі невинно убієнних росіянами. Для пасіонарної частини кримських татар, у ціннісній прошивці яких питання гідності та свободи мають екзистенційне значення, залишилося або вчергове мігрувати з батьківщини, або діяти і піддаватись постійним репресіям. Війна повернула Крим у порядок денний України, так само, як і у свідомість мешканців Криму неминуче наближення деокупації. Тектонічні плити, що розходились, розпочали стрімко рух одна до одної. Акти геноциду, вчинені росіянами в Бучі та Маріуполі, проявлялись болючими написами на лавочках у Севастополі. Люди похилого віку читали дуа, молитви за загиблими. Родини на півострові знаходили спосіб передавати гроші для волонтерських ініціатив. Для українців це війна за своє існування та майбутнє держави. І так само для кримських татар, які по обидва боки штучного кордону на Чонгарі вигризають свою ідентичність та землю від окупантів. Бо тут третього не дано. Або ми перемагаємо ворога, або нас не існує. Тому свою вину ми називаємо просто дженк, кримсько-татарською війна. Дженк, який розпочався з Криму та який має завершитись на півострові. Світлана Поваляєва. Under the Bridge. Під мостом. Києве. Загинув далеко від тебе, але за тебе. Роман Ратушний. Чверть століття тому акушерка віддає мені мою дитину і промовляє. Стільки хлопчиків народжується, мабуть, це до війни. Яка ще війна? Що вона верзе, думаю собі, тодішня я. Моя війна уповні відчулася мені у 2013 році на Майдані, коли я на власні очі побачила, як легко ворог може скалічити і вбити моїх дітей. Тоді не говорили про Росію, говорили про регіоналів, але тотожність не вгадували хіба сліпі. Ми ж згодом спостерігали, як усі фігуранти справ Майдану втекли в Росію.
Такий страх і таку лють може породити лише загроза найдорожчим. Узимку 2015 року цей хлопчик, мій старший син, іде на війну, яка офіційно називається АТО. Але це війна з одвічним нашим ворогом – Росією. 24 грудня 22 року на світанку молодший брат цього хлопчика будить мене фразою: «Мать, вставай, по Борисполю херачать балістичними ракетами». А ввечері Рома прийшов у формі, озброєний, прийшов переконати мене виїхати з Києва. Ти не розумієш, росіяни будуть заходити, виходити, будуть вуличні бої, ти заважатимеш мені воювати, бо я буду переживати за тебе. Я сказала ні. Рома пішов, а мене затопило тваринним звірячим болем. Я більше його не побачу, кричала я. Він пішов, він пішов. Рома пішов назавжди. Андрій Любка, Roasted Uganda. Новостворений підрозділ із мого рідного міста Ужгорода на початку березня відправили на Донбас. А оскільки підрозділ цей, як сказано, був новостворений, то транспорту не мав зовсім. Для перевезення військовим надали старенький шкільний автобус. До Донбасу з Ужгорода далі, ніж до Венеції, тому не дивно, що той жовтий автобус дорогою зламався. Військові майже добу прочекали на морозі, але в перші березневі дні країна все ще перебувала в хаосі. Відповідно, на допомогу їм нічого не вислали. У підсумку військові, які, нагадую, ще за якихось 2 тижні до тих подій були цивільними, самі скинулися і за власні гроші проїхали останні 200 кілометрів на таксі. Український вояк, який вирушає на фронт на таксі, це також один із символів цієї війни. Як страшно було вперше їхати з мирного Ужгорода на фронтовий Донбас. Але коли я туди доїхав, виявилося, що там біля війни страху немає, бо страх – це поняття внутрішнє, а не географічне. Напишу про одного з водіїв у нашій команді, який під час зупинки в Слов'янську готував для нас бутерброди і порізав руку, відкриваючи бляшанку з консервами. Через 50 років, коли внуки спитають його: «Дідусю, а що ти робив під час війни?», він зможе їм відповісти правду. Багато розказати не можу, скажу тільки, що пролив свою кров у Слов'янську. Це артилерійська війна. Більшість часу ми сидимо в окопах і молимося, щоб нас не накрило бомбами. Я вже 9 місяців на війні і досі не бачив у прицілі жодного росіянина. Так ось я боюся, що на мене впаде бомба і я помру.
Я готовий померти, я боюся не смерті, боюся смерті від бомби. Уві сні під час обіду, за столом або страх уявити в туалеті. Бомба ж не вибирає місця. Я пішов на війну і прийняв можливість смерті, але прошу тільки одного. Хай мене вб'є людина, а не бомба. Хай я побачу ворога на власні очі. Це було якесь диво. У найгіршій на той момент точці світу, десь під Слов'янськом на Донбасі, у розпал війни отримати металеву кружку з ідеально приготованим еспресо. Мабуть, то була найсмачніша кава в моєму житті. Звучить банально, але що поробиш, якщо так і було. Вловивши наше здивування, мій друг витримав театральну паузу, а тоді відповів на питання, яке так ніхто й не наважився поставити вголос. Ну а що? Можливо, я сьогодні загину, то чому не має бути день, коли я випив свою традиційну нормальну ранкову каву? Олександр Михед, Абетка болю. Як я знову вчився читати. Віру в силу літератури повертає страх російських окупантів перед нашими книжками і культурою загалом. На окупованих територіях вони перш за все називають населені пункти на російський манір, відновлюють радянські символи та влаштовують зачистку бібліотек. Вишукують шкідливі книги, ніби ті становлять таку саму небезпеку, як і підривні елементи з плоті і крові. Віру в силу літератури повертає відчуття зв'язку з поколіннями українських письменників та письменниць, які вже зустрічалися з тим самим ворогом і проходили крізь те саме пекло. Моя література завдячує їм. Володимир Арінєв. Буденні звички. Новини з України теж мимоволі перетворюються там для когось на буденну звичку. І це жахає, бо таким чином тортури, вбивства, зґвалтування, скоєні російськими військовими, стають нормою. Зрештою, суха статистика перемелює людські долі, знеособлює їх, перетворює на певне число. Треба мати неабияку уяву та емпатію, щоб співчувати числам, за якими стоять невідомі тобі люди. Кожен без винятку день збільшує ці числа і, здається, зменшує рівень емпатії, додає буденності в трагічне. Війна позбавляє нас звичного життя, але вона ж формує нову буденність.
Заходити на Фейсбук, щоб упевнитися, з твоїми ближніми і дальніми все гаразд. Найближчих питати в месенджері, як ти, коли знову вмикають струм, негайно ставити на зарядку всі гаджети і павербанки, вмикати пральку. Під час повітряної тривоги, якщо вже не пішов до укриття, робити щось корисне і підкреслено буденне. У грудні, десь ближче до Нового року, я зауважив світло ліхтарика. Коли наблизився, побачив дитя років 3 чи 4, яке ліпило просто на доріжці сніговика. Поряд стояла молода жінка і підсвічувала малому мобільним. Було очевидно, що вони там стоять уже якийсь час, і це ж на морозі. Але малому дуже важливо було доліпити того сніговика, можливо, першого в його житті. Мирослава Барчук. І навіть коли я дізнаюся, що завтра кінець світу. Одного дня мені спадає на думку, що от прямо сьогодні я мушу купити і посадити на підвір'ї кущі червоного рододендрону. У моїй машині майже немає бензину, за ним полюють по всьому місту, дефіцит. І ось дорогою до садового центру мені раптом несамовито щастить. Просто переді мною на заправку заїжджає бензовоз, я опиняюсь першою в черзі і отримую 20 літрів 95-го. На радощах тут таки на заправці беру велике капучино і вже з ним заїжджаю у райські хащі садового центру. Я ловлю себе на тому, що вже роками так гостро не відчувала щастя. Від того, що в мене півбаку бензину, 4 кущі рододендрону в багажнику, виноград вічі, який вижив, і оце бліде сонце після мороку. Я говорила про це недавно з Юрком Прохаськом, і він нагадав мені чудову думку Мартіна Лютера, яка цього разу несподівано мене пройняла. І навіть коли я дізнаюся, що завтра настане кінець світу, то сьогодні ще посаджу яблуньку. Що ж, тримаюся за цю яблуньку з усіх сил, саджаю по одній кожного дня.